Всім привіт! Ви всі знаєте, що я проводжу розіграші, та? Минулого місяця, той, що закінчився, то було вчора. Вчора 30 числа, там дівчинка виграла комод. А нового місяця, в кінці лютого, буде розіграш вітальні. Вітальні буде розіграш. Одна вітальня для моїх підписників. Як відбувається розіграш, всі знають. Всі знають, як відбувається. Ось така вітальня буде розігруватись. Дивіться, ось така вітальня. Оця вітальня буде безкоштовно. Як брати участь в розіграші вже більш в кінці місяця, в кінці лютого цю вітальню хтось виграє. От, в білому кольорі дуже класно. От отакий. Довжина 1,75 м, цю вітальню хтось виграє. Значить, що для того потрібно? Активно все поводити цілий місяць, там коментувати все, і в кінці місяця в прямому ефірі ми розіграємо ту вітальню. От, як вам така процедура? Як вам подобається чи ні? Так чи ні? Так чи ні? Ну кажіть, будь ласка. Мені дуже важливі ваші відгуки, дуже важливі. Коментарі, відгуки. Чим побільше коментарів, чим побільше відгуків, так має бути, так буде цікавіше, окей? Все, всім добра, па, миру.